Друзі, всім доброго дня. Хочу вам сказати таку річ. Коли я гуляю з сім'єю в людних місцях, то я завжди звертаю увагу, що твориться ззаді, що твориться зліва, справа. І завжди я на щось можу натрапити. Ось як на цих ребят із Служби безпеки України. То я запитую у них, повертаюся і підходжу і запитую у них, як, як працюється їм. А вони мені в відповідь так, як вам і відпочивається. Так що, друзі, майте на увазі, що у вас можуть на хвості сидіти такі щурі. Всім гарного дня.
Угу.
Як працюється, хлопці? Добре? Да?